Правоохоронці задокументували незаконну діяльність 50-річного жителя Володимира, який через мережу інтернет збував вибухові речовини. Під час оперативних заходів поліцейські провели декілька контролів за вчиненням ним злочину. 26 лютого він вже був затриманий.
Кажіть, що продавали? Ну, по-нормальному. Гільзи продавав, ще ж бульки продавав, ще ж порох.
Під час обшуку у нього виявили та вилучили майже 3 кілограма вибухової речовини, понад 2300 куль та майже 2000 гільз. Усе це було скеровано на проведення відповідних експертиз. Нині ж фігурант затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури йому оголошена підозра та буде обиратися запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.